п'ятого грудня в усьому світі відзначають Міжнародний день волонтера. Активних представників волонтерського руху Зміївщини цього дня привітав зі святом Зміївський міський голова Павло Голодніков. Завдяки волонтерському руху, який є унікальною армією забезпечення і допомоги, врятовано тисячі життів, а Збройні сили відчувають постійну надійну підтримку і турботу.
Та майстер-класи для дітей та молоді громади розвантажуються одного з виробничих цехів, який працював у Змієві до початку війни.
Міський голова висловив вдячність всім і кожному, хто робить свій вагомий внесок в нашу загальну перемогу, хто служить неписаним законам людяності, чуйності, співпереживання, співчуття, милосердя і самопожертви, хто шляхетними справами наближає перемогу світла над пітьмою.
Діяльність організації спрямована на допомогу Збройним силам України, допомогу нашим військовим.
Цю роботу будемо продовжувати з такою командою, як зараз присутні всі в залі. Зрозумію точно, точно, що ця робота буде лише набирати обертів, і ми будемо допомагати завжди всім людям, які цього потребують, а також і особливо нашим бійцям, які сьогодні захищають нашу країну. Дякую всім вас. І сьогодні зі святом, міцного здоров'я, мирного неба над головою, української землі під ногами. <laughs> Слава Україні!
Засоби особистої гігієни, продуктові набори.
Павло Голодніков нагородив почесними грамотами і подяками волонтерів Зміївської громади.
Заморський Олексій Миколайович з першого дня війни.
Серед них громадські організації, фермери і мешканці Змієва. Усі вони сьогодні є міцною опорою для наших захисників на фронті і надійним щитом тим, хто потребує підтримки у тилу. Дякуємо всім, хто в цей нелегкий час присвячує свій талант, енергію та виявляє щире бажання допомогти іншим. Бажаємо вам міцного здоров'я, довголіття, сімейного затишку, вдячності від людей, миру у ваших домівках та в нашій країні.
Будь ласка, спільне пам'ятне фото.